Вітаю! Як ви вже зрозуміли з назви, я в дорозі і прямую з Київщини на Прикарпаття, а саме в село Шешори. Буде три частини відео. Перша — це дорога, як я добирався, як ми там знайшли житло чи не знайшли. Друга частина — це буде полонина та буде хатина, в якій живуть пастухи. А в третій частині покажу, як живе село, чи є там інфраструктура, як виглядають хати, як виглядає туристичне село не в сезон. Звісно, що я буду показувати ще і гарні краєвиди, і водоспади, якими славиться це село. Так що приємного перегляду, погнали! А, ще чекайте, тому що я зупинився ось біля такої от будівлі. Дивіться, як вона виглядає масштабно. Як якийсь замок, але вже в сучасному такому будівництві з цегли побудований. І щось схоже це або на отель, або на якесь кафе. Спробуємо залізти туди. А, це тільки пристройка. Ще подивимося, чи можна туди далі зайти. Ні, двері зачинені. Стоять якісь стільчики. Видно, залишилось все після будівельників. А тут поряд якась хатина була прибудована. Чи це жила хатина була, чи якась теж кафе, але вже дах рухнув. Стіни вже понівечені. А ця будівля, будівля в гарному стані, ну, цегла. А от дерев'яні вже пристройки тут вже згнили. Так що такі ось будівлі трапляються по дорозі з Київщини на Прикарпаття. І в самому селі ви побачите також закинутий. А не буду уточнювати що, так що хай це буде інтригою. Якщо вам цікавий такий формат, не забувайте підписуватися та писати коментарі. Це допомагає просувати наш канал і мотивує робити контент далі. Всім приємного перегляду. Погнали! Навігатор <clears throat> повів коротшою дорогою.
За Житомиром. Спочатку хоч нормальна дорога була, але тут ось повно. Тільки якесь направлення, але не дорога. Такий страшний участок. Там ще через села була об'їзд, то там дорога просто з каменю виложена. А тут участок зовсім асфальту немає, тільки ями. Там трохи вже видно є асфальт. Подивимося, як там далі. Ото їхав через <clears throat> Житомирську область, то я не знімав, бо було сіро, темно, воно все одно не було нічого видно. Але там дуже мальовнича область така. Водойми, різні села з якимись такими цікавими місцями біля них. Заклади, заклади харчування, в які би можна було заїхати, поснідати, пообідати. І отут зараз теж їду в Хмельницьку область. І дивишся, от проїжджаєш села. Там щось, якась церквушка цікава, там гарні краєвиди, там худоба пасеться. І все хочеться підзняти. Але тут потрібно вибирати. Або ти знімаєш, або їдеш в дорозі в якомусь темпі, в якийсь притримуєшся часовий графік. Бо наша країна настільки мальовнича, що в кожному регіоні, в кожному куточку можна знайти щось цікаве. Отак вийшов, взяв камеру і пішов. Хоч навіть пішки не спіша, ти можеш йти і везде знайдеш щось цікаве. Якби це вся така дорога була рівненька, широка, один кайф їхати. Машин мало. Це другорядна дорога, але попадаються такі участки, як по тей, що приходиться їхати десять кілометрів на годину швидкість тримати. А на таких участках розганяєшся, дозволено максимальною, там соточку, сто десять можна їхати. Блін, зовсім нема машин. Куди я їду? Куди мене завів навігатор? Зараз у місті Старий Любар, тут поворот буде на Старокостянтинів, на Хмельницький. Але мене ця дорога зовсім не радує. Стан, стан покриття. Я би хотів би проїхати через Старокостянтинів, подивитися на це мужнє місто.
Але поїду тут прямо через Тернопіль поїдемо. Там я точно знаю, що дорога хороша. Тернопіль, а потім на Івано-Франківськ. Там я точно знаю, що буде нормальна дорога. А тут ось такі послання. Але якщо їхати сто - сто десять, то ями, в принципі, і не відчуваються. Ям небагато, але латок багато-багато. Тут в основному латки. І якщо швиденько їхати, то їх і не відчувається. Я бачу, машини їхали там вісімдесят кілометрів на годину. Так потихеньку об'їжджають кожну це. А от машини, які їдуть швидше, видно, чують цей ритм і навалюють. Вас вітає Хмельниччина. З якою ж дорогою ти нас зустрінеш, Хмельниччина? Ну нічого, Хмельниччина, поки дуже все файно. Їду і по селам трапляються то старі хати, то закинуті якісь заводи, якась інфраструктура закинута. Там по трасі було багато непрацюючих заправок. Прямо моя стихія, те, що я, мене цікавить. Зупиняйся і знімай. Але мета не та. Google Навігатор мені останнім часом зовсім не подобається. Останній раз я їздив, користувався ним, коли їхав на Honda ікс ар на мотоциклі. Він прокладав мені маршрути якимись полями. Ну тоді я міг проїхати де завгодно на мотоциклі. А зараз я їду на автомобілі класу Б і веде хто зна кудою. Я зразу з Борисполя проклав маршрут до Коломиї, і це була моя помилка. Тому що він через кожні там сто кілометрів знову змінює маршрут. По-перше, запропонував три різні маршрути, там коротший, довший і ще середній. Там. Щоб правильно користуватися ним, потрібно виставляти які, е, деякі точки. Наприклад, з Києва до Житомира, з Житомира до Тернополя, з Тернополя до Івано-Франківська, з Івано-Франківська до Коломиї. І тоді доїхати можна по рівній дорозі. Їжджу я цими дорогами не часто, якщо раз в рік, то це вже добре. Ну, в цьому році другий раз. Хоча я зараз їду на Прикарпаття, весною їздив в Волинську область. Ось, машин зовсім нема, сюди ніхто не їздить. Такі дороги міжміські, між селами.
А Тернопільська область зустрічає зразу такою от дорогою. Хмельницький був новенький асфальтик. Там тут уже буде поворот наліво. На Тернопіль. Вже, я надіюсь, там буде гарна дорога. Не то, що тут ось ями і такі хвилями асфальт фури наїздили. Щось поки немає тут гарного асфальту. Чекаю, де ж ця дорога нова. Зупинився десь у Тернопільській області біля такої річечки, шумить там шлюз. На полях пасеться худоба. На Київщині я такого не бачив, а тут це є. І дуже багато худоби, саме корови. Видно, що молоко тут настояще. На заході нашої країни я восени ще не бував. Їздив весною, їздили літку. А от восени не бував. От що по дорозі, можу сказати, це менше автомобілів, тому що менше їздить туристів відпочиваючих. Мух немає на лобовому склі, це теж приємно, не розбивається, видно все. Ну і не так спекотно, не треба включати навіть кондиціонер. Біля Тернополя село Нові Луб'янці. Як це ворота всі відкриті? Чому так? Тут зачинені. В більшості дворів відчинені ворота. Хто знає, напишіть в коментарі, чому так. Ось вона ця дорога, яку я так довго чекав. Нова, тра... Нова траса до Тернополя. Ну що, файне місто Тернопіль вітає. Зупинятися в ньому ми не плануємо сьогодні, по крайній мірі. Будемо їхати до Івано-Франківська. А там побачимо, чи заїдемо в Івано-Франківськ, чи по окружній зразу на Коломию. Так, швидкість перевіримо. тридцять чотири. Ну тут сильно не розгонишся. Є трафік. Бо я проїжджав вранці через Житомир. Та скільки там ще було, мабуть, сьома ранку. То там трафік був дуже-дуже низький. А сюди я ж заїхав вже одинадцята нуль п'ять, в Тернополі трафік більший. Ну, відповідно, і робочий день розпочався вже. Їхали, така класна погода була сонячна. Та вона зараз сонячна, але далі бачу, що нахмарюється.
Не знаю, чи видно ці краєвиди, але трошки підзніму. Тут уже масштабно видно, що ти знаходишся на заході України.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно. Куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал G P S. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце.
Все хочеться підзняти, все таке гарне, все таке класне. Але ж треба слідкувати за дорогою. Вже трохи менше знімаю, вже не такий активний, трохи втомлює за кермом. Вже сім годин, проїхали п'ятсот тридцять три кілометри, десь біля Тисмениці, це біля Івано-Франківська. В Івано-Франківськ заїжджати не будемо, десь на окружній зупинимося, кави вип'ємо і трошки перепочинемо, бо всю дорогу не зупинялись, ну, тільки там на п'ять хвилин. Швиденько і їдемо далі. І знову непрацююча А З С. Авіас Плюс. Бачу, що А Н П і Авіас Плюс мережі не працюють. Тут класний асфальт, дорога гарна, чудова, можна їхати. Але якщо так ув'яжешся за якоюсь машиною, їде маніпулятор. І ніяк ти його не обженеш. Бо тут то спуски, то підйоми, то повороти, серпантини. Отак от і тянемося за ним. А він їде кілометрів вісімдесят. Ну, на спуски, а шістдесят ось на спуски їде. Чи краще їхати по навігатору. Можна трохи збитися з маршруту, якщо без навігатора. Автозаправочка Вовк.
Ой, асфальтик іспортився вже. Не такий класний, як був до цього. Це е, приїхав на заправку, от на гуглі подивився, що тут А З С Кло. А насправді якась Grand Time Auto G T A. Кольори ті ж самі, що у Кло, жовто-чорні. Але зовсім інша заправка. Я не розумію, чи це Кло, чи ні, бо е, оператор стоїть в жилетці Кло. Провіримо. Це я зараз на цій заправці G T A. Проїхали ми з Борисполя шістсот дев'ятнадцять кілометрів. Заправляв я повний бак. Залишилася ще точно третина баку залишилась приблизно. Не приблизно, а точно залишилась, залишилась третина баку. Зараз заправлю знову до повного. Коротше, це А З С G T A. Була колись Кло, а зараз вже перейменували. Вся форма у персоналу Кло, все обладнання Кло залишилося, але от е, юрназва і назва сама, самої А З С також перейменована. Ну і види палива так інші. Ціни на дизпаливо тут п'ятдесят п'ять гривень. Воно тут одне. G T плюс називається. Це населений пункт Коломия. Написано, створено тисяча двісті сорок першого року. Це вже майже вісімсот років цьому місту. Це ж населений пункт Пістинь. Створений тисяча триста сімдесят п'ятого року. Теж доволі старий населений пункт. І мене вже зацікавила вон та вершина. Вон та, вон та, та. Може, піднімусь на неї. Так, щось тут у нас опять газелька їде і притормажує нас. Вже друга така машина їде. Оце трьохтонник такий. І перехилений на бока. Видно, що такі серпантини, що вантаж падає просто в будці. В місті Пістинь ми повертаємо направо, і там нам треба Шешори. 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 Мабуть, та вершина буде далековато від мене. Від того місця, куди ми їдемо. Ну, я думаю, там інша буде вершина. Зразу хочу порівняти, щоб не забути.
Минулого разу ми були в Микуличин, і там дорога йшла до Буковеля. І дорога там ідеальна. Новенький асфальтик, розмітка. Ні, за розмітку не пам'ятаю, чесно. А тут вже полатаний асфальт. Видно, що місце не таке популярне, як Буковель. Ну, це зрозуміло. А от там же є села до Буковелі, де і Татари, і Микуличин, Делятин. Все одно там більше відпочиваючих. Ну, на мій погляд, поки що. Тут такі краєвиди. Зараз шукаємо житло. Зарані не домовлявся за житло. Переїжджі шукаю тут. тут. Один подзвонив в готель, а вони кажуть, ми вже закрилися на сезон, не будемо працювати взимку. Нема гостей. Що прийдеться тепер зараз так їздити і шукати. І такі апартаменти. Написано чан. Чан нас цікавить, в принципі. Але чи, чи працює цей чан? Вітаю. А скажіть, а міста є у вас?
На нині?
А?
На нині? На сьогодні?
Ну, на, на декілька днів, я думаю.
Є.
А які тут умови у вас і що по цінах?
Я зараз спущусь до вас.
Добре. Такі апартаменти, і чан є, і мангали є, і кухня там окремо двохповерхові, і є кімнати. Ну, класно. Ну, там по ціні нам не підходить таке. дві п'ятсот, три п'ятсот за добу. Так, доїхали ми вже в село Шешори. Поки ще не заселилися, ще шукаємо житло, але вже побачив сходу ось таку садибу, в якій ніхто не живе. Вікна вибиті, подивлюсь, що там всередині в ній є. О, тут підлоги навіть немає. Ззовні начебто так непогано виглядає, а всередині підлоги нема. Навіть ще навіть газ був проведений. Тут позакидано, хтось використовує як склад. Такий краєвид тут. А на цьому на сараї замок висить. Так цікаво, нема огорожі. Заходь, ходи собі. Хто ти, чи є те? Що воно таке?
Зараз поки чекаю, мені там один господар перетелефонує, скаже, чи є в нього там місця. А ми поки скуштуємо винного виноградика. Передзвонив там господар, казав, що під'їжджали. Також все, спускаємось десь до садиби, десь буде чекати нас там біля місточка. Сходили, повечеряли чи пообідали. Зараз вже сімнадцята година. Тут, до речі, видно ще. Бо в Київській області в таке время вже темно. А тут видно, бо це ж захід, пізніше трошки заходить сонечко. Ну, пролазь. Давай. Окрім того, що ми йдемо і дзвонять в церкві, нічого не чутно. Це церква знаходиться біля нашого будиночку. Або будиночок біля церкви. А так зовсім нема нікого. Тиша. Спустилися з дороги ближче до річки, сюди ось річечка. Там такі перепади її. Ось місточок, а воно стоїть наш автомобіль. Воно, вон там. Зараз ближче підійду. І там будиночок знаходиться під горою і біля такої річки. Оце наш маленький будиночок біля такого лісу яскравого. Ось так виглядає територія. Тут більший будиночок є, наш менший. Гойдалка загального користування. Мангал. Є там дрова, є шампура, є кочерга. Там парковочка для автомобілів. Так виглядає будиночок. Біля будинку невеличка тераса літнього користування. Літом можна пообідати тут.
Заходимо. Тут зразу така вітальня, кухня сумісна. Тепла підлога. Можна накрутити там, щоб аж гаряче було. Тобто от зараз цей період дуже комфортно тут почуваємося. Навіть інколи навіть буває жарко. Тут обідній стіл, кухня. В принципі, по приборах, по посуді все є, всього вдосталь. Наприклад, навіть якщо це двохмісний номер у нас, тут чотири чашки з набору, тут такі ці чотири чашки, тобто посуду достатньо. Можна тут компанію посадити і нагодувати. Холодильник з морозилкою працюючий, газ, бойлер і достатньо багато всякого посуду, то що я вже сказав. Є гарний Wi-Fi, працює, швидкість влаштовує. Тут також є диванчик, на якому можна прилягти поспати. З цього вікна класний вигляд на гору. Тут вранці, коли сонце встає, то видно на горі його промені. Ну і пасуться кони. В принципі, вайбовий такий вигляд з вікна. Далі йде спальня, двоспальне ліжко, там е, шкафчик, тумбочка. Тут телевізор з приставкою, але ми не, налаш... не змогли налаштувати цю приставку, не працює досі вона. І далі йде санвузол і душова кабінка. Тут раковина, далі тут е, прачечне, там стоїть, стоїть стиральна машина, ну все таке приладдя. Мінуси зараз. По-перше, не подобається ця раковина, тут не можна на в ній вмитися. Ти вмиваєшся, а вся вода летить просто на підлогу, тому що недостатньо. Це тільки так ручки трошки помить, і то дуже обережненько. Душ. Коли миєшся, в душі стоїть просто озеро, воно так погано стікає. Добре, що тут є порожик, який не дає воді витекти. Потім нема поличок для шампуню, для мила, для гачків якихось, щоб щось повісити і поставити, щоб було для зручності. Тут воно так все зроблено, такі стіни якісь із ламінату, з якихось залишків все зроблено. Це з'єднані тут. Просто от все, що було, те сюди і понабивали. Те сюди принесли ці залишки якихось будматеріалів. І з них це зробили. А так, в принципі, нічого. Вигляд з вікна гарний. Гарні панорамні такі, можна сказати, вікна. Від сусідів жалюзі день-ніч. Так що жити можна. Ціна в двадцять п'ятому році за такий будиночок дев'ятсот гривень.